Присутнім, я вдячний педагогічному колективу, я вдячний Лебединщині, що
Чи можна родину?
це буде як один із наших заходів показати, як адаптивний спорт впливає на ментальне, фізичне здоров'я, як комунікують ветерани між собою, між різними містами. В такому форматі буде проведено сьогодні наше просто тренування в місті Лебедин.
Тема для мене це дійсно дуже близька, тому що я сама є мамою учасників війни, на жаль, є мамою дитини, яка отримала інвалідність другої групи з 2014 року, пішов добровольцем в 2016 році, я маю таку дитину. Чоловік в 2014 році пішов, став інвалідом другої групи в 2015 році, і старший син зараз боронить нашу державу. Скільки я зможу, стільки я дійсно буду підтримувати родини бійців.